Вітаю вас, мої любі козероги! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на перший місяць літа, на червень. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асцендентом, за сонячним знаком, а також за знаком, куди потрапляє місяць. Зазвичай ці теми переплітаються. Це прогноз є загальним. Для більш детальної інформації, для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм, а також для розбору натальних карт та сумісності партнерів. Зараз почнемо розглядати основні важливі моменти. Починаючи ще з 28 травня, Юпітер, коли вже перейшов в знак Близнюки, буде в гармонійному аспекті тригон до Плутону. Юпітер – це планета розширення, удачі, це планета масштабу та амбіцій, а Плутон – планета кардинальних змін та великої відповідальності. Це дуже потужна енергія, обов'язково візьміть її для реалізації своїх планів, проявляючи авторитет та відповідальність. Також на нас чекає новий місяць у з'єднанні із Венерою, планетою наших бажань. На нас чекає літнє сонцестояння. Сатурн, як планета-управитель вашого знаку зодіаку, стає ретроградним. Буде важливе з'єднання Урану та Марсу із зіркою Алголь. 2 та 3 червня Венера та Сонце будуть в руйнівному градусі Близнюків. В цей період можуть бути незадоволення своїм режимом дня, станом здоров'я, може бути погане самопочуття, адже Сонце відповідає за нашу енергію, воно заряджає всю натальну карту. А Венера – це наші взаємовідносини, наше відчуття прекрасного. Та вже 3 червня Меркурій, який відповідає за мислення, переїзди, інформацію, спілкування, буде переходити в знак легких близнюків. Тобто в цей період може збільшитися кількість ваших переписок, зустрічей. Він переходить у ваш шостий сектор, який відповідає за ваші побутові умови та здоров'я. І в цей період він буде робити гармонійний аспект до Плутону, який буде із 2 по 6 сектори, які вважаються фінансовими секторами, а також секторами, які відповідають за наші ресурси та здоров'я. 6 червня о 15 годині 38 хвилин за київським часом настає новий місяць. В цей період і Сонце, і місяць, і разом з ними і Венера будуть у з'єднанні, будуть народжувати нову енергію. Отож, до 6 червня бажано, щоб ви звільнили свої думки від непотрібної інформації, негативної інформації, звільнили себе від людей, які не дають вам розвитку. Це може бути очищення свого помешкання. І вже першу годину настання нового місяця можете прописати плани на місяць вперед, які можуть включати в себе все, що стосується вашого режиму дня, побутових умов, стану здоров'я. А це може бути періодом, коли ви почнете одужувати, якщо хворіли, або ж можете займатися нутриціологією, впроваджувати в своє життя корисні звички.
Цього дня буде напружений аспект між Сатурном та Місяцем, тож будьте уважні до свого здоров'я, проявляйте відповідальність, сприятливо якраз пропрацювати через планування, взяти аскезу цього дня. І зростаючим місяцем будуть легше реалізовуватися ваші плани, і те, що ви їх пропишете, це вже перший маленький крок до втілення їх в життя. Головне, щоб ці бажання були реалістичними і вони були саме ваші. Із 7 по 8 червня Меркурій буде у гармонійному для себе королівському градусі, тож прислухайтеся до порад, які вам дають, до людей, які вас оточують. Це може бути нові знайомства, нова інформація, сприятливий період для початку навчання чомусь новому. Оскільки шостий дім відповідає ще і за роботу, допомагаючи професії, то в цей період ви можете намітити собі перехід на нову роботу або ж покращення умов вашої праці. 8 червня Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну. І це буде стосуватися 5 і 3 секторів, тобто вашого близького оточення і все те, що вам дає радість. Це може стосуватися ваших коханих людей, дітей, вашої творчості, виступів, святкувань. Це може вказувати і на непорозуміння із дітьми, наприклад, або ж якщо це ваша власна справа і пов'язана із комерцією, може бути якісь затримки в виплатах, наприклад, або ж недостатньо інформації. Трошки треба почекати. Ваші плани можуть заходити в глухий кут, близьке оточення може не розуміти ваших хобі та занять, які вас надихають, а близьке оточення може вимагати від вас більшої відповідальності. 9 червня Марс буде переходити в знак Телець. Марс відповідає за нашу активність, за наші дії. І в знаці Телець він націлений, цілеспрямований, він не такий швидкий, результати можуть бути не швидкими в результаті ваших дій, проте вони довгострокові, довготривалі і надійні. В цей період можуть зустрічатися люди, відносини з якими можуть бути стабільними, спокійними. Марс буде в вашому п'ятому секторі, тобто ви будете активні в прояві себе серед ваших дітей, вашої професійної діяльності, в прояві творчості. Це можуть бути активний період святкувань або ж підготовки до івентів, багато зустрічей, поїздки на відпочинок. Для спортсменів а це сприятливий період для того, щоб ви проявили стійкість і досягли бажаного результату, адже п'ятий сектор – це ще й дім спортивних досягнень. 11 червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Обидві планети вважаються планетами войовничими, відповідальними, в напружених аспектах агресивними. Проте вони дають і багато енергії для того, щоб ви проявили свої лідерські якості, силу волі. Цей аспект торкається вашого п'ятого і другого секторів, тобто, знову ж таки, це може бути багато затрачено ресурсів, в тому числі вашої фінансової сфери, вашого здоров'я, для того, щоб ви реалізували собі проекти, які пов'язані із шоу, із святкуваннями. Це може бути багато енергії, затраченої для організації якогось свята або відпочинку, або ж для задоволення потреб дітей. В цей період важливо не піддаватися на конфлікти і прописувати свій бюджет, щоб не було надмірних витрат. 12 червня Селена або ж Білий місяць буде переходити в знак Близнюки і буде в вашому шостому секторі. Білий місяць символізує прояв вищих сил в нашій натальній карті. Оскільки шостий дім пов'язаний із здоров'ям, із побутовими умовами, з графіком, режимом дня, із допомагаючими професіями, то в цей період вам можуть приходити потрібні вам помічники. Вищі сили допомагають нам через інформацію та інших людей. Можуть приходити тваринки, адже це дім допомагаючих професій. Ви знаєте, що можна пропрацювати напружені аспекти шостого дому, дому здоров'я, через тварин, якщо завести якусь тваринку. Це сприятливий період, коли буде період одужання, можуть бути неочікувані для вас зустрічі, і людина може дати слушну пораду. В цей період важливо і самим допомагати всім, хто в цей період цього потребує. Детальніше про перехід Селени в знак Близнюки зроблю окреме відео. А 17 червня і Венера, і Меркурій, як планети, які відповідають за взаємовідносини, за спілкування, за мислення, за фінанси, буде переходити в знак Раку, у ваш сьомий сектор. Це сприятливий період для нових зустрічей, нових знайомств, для підписання важливих документів. Для когось це може бути оформлення шлюбу або ж вигідного контракту, спілкування із вашими партнерами по бізнесу, по шлюбу, вирішення спірних питань із опонентами, а також це може бути зростання вашої клієнтської бази. 20 червня Сонце також буде переходити в знак Рак і відкривається період астрологічного літа. Настає літнє сонцестояння. І це також буде в вашому сьомому секторі. Окремо про цей період також буде у мене відео для кожного знаку зодіаку.
А з 21 по 29 червня буде напружений період, оскільки він припадає на періоди повного місяця, коли дуже багато неприборканої енергії, і 22 червня. І в цей період буде так звана серединна точка між коридорами затемнень, весняного і осіннього. В цей період Сонце з місяцем будуть навпроти один одного і будуть в напружених аспектах квадратури до кармічних місячних вузлів. В цей же період буде формуватися великий квадрат за участі Нептуну та Чорного місяця, що може давати нам непорозуміння, розгубленість, туманність та надмірності або ж острах. 26 червня настає період, який буває один раз на 83-84 роки, адже Уран, як планета революції, бунтарства, інновацій, всього різкого і неочікуваного, буде в з'єднанні із Марсом, також планетою імпульсивних дій, активності і агресії в напружених аспектах. І вони будуть у з'єднанні із зіркою Алголь. Це зірка диявола, яка розширює всі острахи, яка відкриває період боротьби добра із злом. Аспект ще тільки починає діяти. Всередині липня буде точне з'єднання із Марсом, Ураном, і в цей період можуть загострюватися конфліктні ситуації. А це буде стосуватися вашого п'ятого сектору. Тобто можуть бути несподівані різкі зміни, які пов'язані із вашим хобі, із усім, що вас надихає, з вашою творчістю. Про вплив з'єднання Урану із Алголь є відео окреме у мене на каналі і для знаків зодіаку, а також для України. Посилання залишу під цим відео в інфобоксі. 29 червня Сатурн, який управляє вашим знаком, стає ретроградним до 15 листопада. В цей період планета буде знаходитися ближче до Землі і буде сильніше на нас впливати, і буде брати у вас екзамен, який стосується третього сектору, тобто вашого близького оточення, ваших сусідів. А це може у когось бути пов'язано із комерційною діяльністю, з посередницькою діяльністю. Сатурн – це планета холодності, відповідальності, законів та порядку. В цей період важливо переглянути свої кордони та проявити свою відповідальність за близьких, за родичів, за колег по роботі. А це можуть бути повернення в ті місця, де ви вже були колись, наприклад, у зв'язку із відрядженням, або ж звернення до тієї ситуації, яка вже колись була, але була не вирішена, перепідписання документів. 29 червня і Геката буде переходити в 10-й сектор.
Геката – це чорний місяць, це тіньова сторона нашої особистості. Вона може давати як зацикленість надмірну на чомусь, так і острахи і побоювання. А 10-й сектор відповідає за наш статус, за кар'єру і за наші амбіційні плани. Геката діє маятником і в дім напроти, тобто в четвертий, який стосується нашої батьківщини та сім'ї. Детальніше напишу окреме відео. Зазначу просто, що ви можете в чомусь бути незадоволені своїм статусом, своїм положенням на роботі, в сім'ї. І Геката може давати або ж підвищену конфліктність, або ж навпаки надмірну зацикленість лише на своєму статусі, лише на своєму я, на своїй роботі, коли вам ніколи буде звернути увагу на сім'ю. Це можуть бути якісь і інтриги, пов'язані з вашим статусом та кар'єрою. А 30 червня Юпітер, який символізує оптимізм, щедрість, планета успіху та розширення, буде в королівському градусі до 4 липня. В цей період сприятливо проявляти благодійність, щедрість, оптимізм, обов'язково думати і діяти масштабно. І тоді обов'язково ваші плани реалізуються найкращим чином, чого я вам щиро бажаю. До наступних зустрічей в наступних відео.